Touareg 2020 року у наявності, свіжопригнане авто з Європи, повністю ціленьке, з пробігом 114 тисяч кілометрів. 3 літра дизель, 210 кВт потужність, автомат, повний привід, подвійний R-Line пакет, зовнішній та внутрішній Shadowline, топова адаптивна матрична оптика у даного автомобіля, гарний білий колір, чорні 21 колеса, пневмопідвіска присутня, мертві зони, безліч асистентів, камера заднього огляду також присутня. По зовнішньому вигляду ми пробіглися, перейдемо по салону, чорні шкіряні карти з пам'яттю, повний електропакет, музика Dynaudio, комбінація двох кольорів, чорний та такий ніжно-коричневий R-Line сидіння, повний електропакет тут, переднє сидіння з підігрівом та вентиляцією, задній ряд покажемо так само в топовому стані, машинка підтонована, трьохзонний клімат-контроль, багато взаді позаду місця, чорна стеля. Сідаємо, заведемо. R-мультикермо. До речі, дуже гарно воно виглядає. Заводимо старт-стоп. Великий екран, віртуальна приборочка, адаптивний круїз-контроль у нас присутній. По автомобілю працює абсолютно все. Дуже гарно виглядає салон. Тому, хто шукає реально хороший топовий Touareg, 114 рідного пробігу, надійний та хороший двигун. Друзі, звертайтеся, компанія Fresh Auto, місто Рівне. Працюємо для вас. Усім гарного дня!